Тарасова сльоза. Петрович собирався строїть літню кухню і привіз газон піска. Тарас, угледівши таке чудо, відразу побіг проситися гуляти в піску і вже другий день творив архітектурні шедеври. Пісок пах піском та літом. За два дні Тарасик настроїв замок, гараж, літню кухню і ставок охолоджувач під майбутню АЕС. І запустив туди п'ять черваків, переконавши самого себе, що то два коропа та три сома. Сонечко гріло, пташки співали, жизнь вдалась. Аж ось в полі зору Тарасика з'явились два ідіоти Сашу, Саша і Володя, які тянули за собою клетчату сумку мандрівних човників, яку в народі називають «мечта окупанта». Доверху набиту танчиками, літачками і машинками. Весь цей скарб вони построїли колонами в напрямку літньої кухні Тарасика. Вони сподівалися, що при виді воєнної мощі Тарасика задавить жаба. Або він обділиться і пойме, які вони піздаті пацани. Хлопці, я ж тільки дороги построїв, ви ж їх танками розіб'єте в гівно. Володя псикнув Олександру, і той побіг на фішку дивитись, щоб дорослі не йшли. А Володя став жбурляти грудками в замок Тарасика, гараж, літню кухню. Одна грудка навіть попала в ставок охолоджувач і оглушила, і оглушила сома. Сусіди боя, боязко подивлялись з-за парканів і мовчки висловлювали свою занепокоєність. Лише з тої сторони струмка дід Іван і Борис махали палками і кричали і крили матом Сашу і Володю. Очі Тарасика змокріли. Він набрав жменю рідного піску і жбурнув межи очі Олександру. І дав пизди Володі, а потім і Олександру. А машинки, вертольотики й танчики потопив в туалеті. І став дружити з Олегом і Віталією, бо вони були чіткі пацани і за своїх горой стояли. А Володя і Саша обвиняли одне одного в провалі операції і пиздились палками, поки не повибивали одне одному очі. От і казочці кінець, а хто слухав, той красава.